Бандити, всім привіт! Сьогодні я б хотів поспілкуватися на таку тему, як переписки з клієнтом. Тобто переписка — це основне, з чого починається взагалі наша взаємодія з клієнтом. Це перше, що клієнт робить насправді таке серйозне по відношенню до нас. Тобто, коли він дивиться просто наші там сторізи, це не те. Коли він дивиться там наші там пости, лайкає, це також не те. Навіть коли він нам відповідає на наші сторізи, там це також не те, тому що це все просто типу банальна штука, вона ні до чого не спонукає і не сприймається клієнтом як щось серйозне. А от коли клієнт вже нам пише щось спитати, це в його мозку це такий шаг неймовірний, тому про цю тему я хочу окремо поспілкуватися. У нас буде дві підтеми на цю штуку. Тобто перша підтема — це спілкування в переписці, потім консультація, відповідно, вже в житті. Тобто на переписці у нас основна мета буде записати людину або відразу на сеанс, або на консультацію в житті. І я зараз розповім, як зробити так, що, по-перше, нормально записувати людей, щоб вони не зливалися, тому що дуже багато з вас, з майстрів, роблять такі помилки неймовірні в переписці, що на очі не налазить. Тобто ви половину своїх клієнтів ви зрізаєте просто на переписці. Майже всі майстри, навіть дуже, дуже опитні майстри. У нас, наприклад, в студії, я не буду казати, хто саме, але є декілька майстрів, які дуже кльово роблять татуювання, неймовірно кльово, але не вміють спілкуватися з людьми в переписці. Тобто, знаєте, там дуже, дуже розпоширена помилка, я про неї буду розповідати детально. Це коли, типу, вам пише клієнт, сколько стоїть, мастер йому ляпс, 400 баксів, клієнт щаслива, все. Але в теорії цей майстер, він стільки і коштує, йому стільки і платять, просто із-за того, що майстер не вміє продавати в переписці, в нього такі проблеми є. Коротше, сьогодні спілкуємося про те, як спілкуватися з людьми в переписці, як зробити так, щоб до вас клієнт записався або хоча б прийшов до консультації. Але насправді, якщо клієнт прийшов на консультацію, то він, вважає, вже записався.
В этом видео разложение малахита. Ну что, похимичим?
Дивіться, яка тема з переписками. Переписка, як я вже сказав, це дуже важливий шаг, крок клієнта до нашого сеансу, тому що він вже, в принципі, коли у нас питає, скільки у вас коштує татуювання, або чи, типу, можна зробити таке татуювання, або чи підійде, наприклад, або чи підійде таке татуювання мені на руку. Коротше, що завгодно, що він питає про татуювання, це вже значить, що в його мозку народилася ідея зробити татуювання, і він, в принципі, розглядає вас як майстра, потенційного майстра. А частіше за все, коротше, якщо людина пише вам з татуюванням, то він, в принципі, він або майже, або вже готовий зробити у вас татуювання. Але є такі дуже багато мінусів і його блоків в його голові, які можуть вам дуже сильно заважати. Тобто ці блоки в форматі переписки треба якось там Искусственно снять, зрозуміти, що саме клієнта там може бентежити, або це ціна, або це якийсь там, типу, що це буде боляче, або деякі інші штуки, які нам потрібно під час переписки зняти. Зараз буду я вам розповідати, як це зробити. Перше, що нам треба зробити в переписці, яка основна ціль, якою, якщо ми будемо дотримуватися, у нас, в принципі, вже все буде окей. Нам треба постійно слухати клієнта активно. Тобто, знаєте, ну, є такі люди, у вас, скоріше за все, друзі, у вас, коли ви приходите до них, починаєте з ними спілкуватися, вони, в принципі, коли вони щось вам розповідають, їм дуже цікаво, вони такі вдохновлені, які у них сияють глаза. Як тільки ви починаєте їм щось розповідати, вони такі: "Да, окей. Телефон взял, посмотрел там, блядь, прислал, а? Да. Прикольно". Ось, і всіх вас, у таких людей, раздражають, тому що це називається пасивне слухання. Це коли людина, в принципі, вона вас чує, але вона не вникає в ваші трабли, тому що ваші там просто розповіді, тому що їй, в принципі, не цікаво. І нам потрібно зробити так, щоб нашому клієнту було цікаво нам розповідати, нашому потенційному клієнту, це називається лід, хто не знає. Ось, як це зробити? Зараз буду розповідати там декілька різних там штуків, мотивів. Але основне, що нам треба зробити, нам треба розуміти, що нам хочеться, щоб нашому клієнту було цікаво нам розповідати, і щоб він відчував, що нам цікаво, тому що все інше — це бізнес. Тому що коли майстру, тату-майстру цікаво, людина розуміє, що це або дуже кльовий спеціаліст, або людина справді палає своєю справою, і це вже зовсім інший рівень взаємодії. Як це зробити? Коли людина пише нам будь-яке повідомлення, навіть якщо ви знаєте відповідь на це повідомлення прям 100% точно, вам не треба відразу там або формувати ціну, або відразу там казати, що так, записуємося на сеанс, завтра у меня есть окошко на 2 часа, йдем хуярить татуировку. Наприклад, людина пише вам там, типу, привіт, хочу татуювання, наприклад, собі на лопатку отакого формату. Скільки воно буде коштувати? І ви знаєте, наприклад, що воно буде коштувати 5 тисяч гривень. Ви прям точно знаєте, що ви за один сеанс впораєтеся, що людина там, ну, все знаєте, ви уверені, що 5 тисяч гривень. Але не треба людині відразу казати, що 5 тисяч гривень, тому що, скоріш за все, це буде виглядати так, що вас нічого не цікавить, окрім того, скільки коштів заробити на цій людині. Не плутайте, будь ласка, це просто з продаванчеством. Тобто, знаєте, що ви хочете щось втюхати, що ми щось клієнту втюхиваємо наші услуги. Ні, це не втюхування, це просто базові стандартні там, типу, прийоми, щоб просто подружитися з клієнтом. Тобто, коли ви приходите, наприклад, до стоматолога, якщо ви приходите до стоматолога, він з вами ні разу не буде спілкуватися, ні разу нічого не буде обсуждати, а просто такой: "Садись" і хуярить вам зуб, вам не буде комфортно. Але якщо ви приходите до стоматолога, ви пожмете руки, ви там поспілкуєтесь, він посміється там з вами, якісь жарти розповість вас. Це просто small talk. Це фактично штуки, які робляться для приличия. Але ці штуки, які робляться для приличия, вони насправді дуже сильно зближують вас із майстром. Ви розумієте, що це не просто Сухая машина, що це все ж таки людина, а людина людині довіряє значно більше. І відповідно, коли людина пише вам в переписці будь-яке повідомлення, яке там, типу, це будь-яке питання, або це питання про ціну, або про те, як, ну, в нього якийсь там, типу, щось болячка какая-то у нього от другого мастера висадилась, то ви, коли відповідаєте їй чисто на питання, ви зближуєтесь з цією людиною. Наприклад, коли людина пише, що яка ціна цього татуювання, то спитайте у нього, будь ласка. Ну, є декілька питань, які можна спитати абсолютно завжди. Спитайте у нього: "Привіт, чувак, це кльове татуювання, а чому саме таке татуювання?" Зазвичай майстри такого не люблять робити, тому що майстри відразу розуміють, що це стоїть 5 тисяч, блядь. Але коли ви питаєте у людини, чому саме таке татуювання, відповідь може двох форматів бути. Перший формат — це людина вам детально опише, чому саме таке татуювання. Типу, вона там вибирала його там 3 роки, вона, коротше, до нього довго йшла, і в такому випадку все кльово, тому що людина вже почала до вас ділитися своїми думками, своїми емоційними штуками, ви вже спитали в неї гораздо більше, ніж інші майстри. А по-друге, людина може, в принципі, сказати, що це, коротше, не єдиний варіант, що є декілька інших варіантів, і показати вам декілька інших варіантів, і ви вже можете вибрати той варіант, який вам більше подобається. Але коли людина пише, що хоче зробити отаке татуювання, ви відразу кажете ціну, то, відповідно, ви ці варіанти навіть не можете побачити. І, ну, людина частіше за все готується до татуювання дуже довгий час, там, типу, місяць, хтось півроку, хтось рік. Якщо ви спитаєте в нього одне питання, і якщо він вам відповість на одне ще питання, він нікуди не втече насправді. Далі, коли ви спитали, типу, а чому саме таке татуювання, ви можете спитати, а чому саме, наприклад, таке місце, або на якому місці ви хочете зробити татуювання. Людина відповість, наприклад, там передпліччя таке татуювання. І ви можете, в принципі, у нього знову ж таки поспілкуватися з ним, поспілкуватися, спитати, типу, а чому саме передпліччя? А ви не думали зробити це на плечі? Коротше, розвивати цю тему. Коли ви починаєте цікавитися людиною, а чому саме так, не з ціллю, що ви хочете дорожче продати, а з ціллю, що ви справді намагаєтеся спитати у людини, про що вона думала, коли захотіла татуювання на цій позиції, саме на цьому частині тіла, про що вона думала, коли вибрала цей ескіз, то ви можете обнаружити, що людина може хоче взагалі інший ескіз, що людина вибрала це місце случайно. І коли людина вибирає це місце абсолютно случайно, ви можете порекомендувати своє деяке місце. Тобто не соромтеся питати людей. І найголовніше, що відбувається, коли ви цікавитесь таким чином у людей про їх татуювання, вони розуміють, що ви їх слухаєте, що ви не просто так задаєте питання, щоб задати питання, а ви задаєте питання конкретно по її форматі роботи. Ви вже працюєте, ви намагаєтеся уявити це татуювання, там скласти це татуювання, щось порекомендувати ви можете, але з рекомендаціями будьте обережні, про це трішки далі в цьому відосі. Рекомендації деяким людям взагалі не треба робити, треба просто робити те, що вони кажуть.
Ось, коротше, основна ціль в переписці з клієнтом — це зробити так, щоб клієнту було цікаво з нами спілкуватися. І ми це робимо не за тим, щоб йому продати. Ми це робимо за тим, щоб більше всякої інформації зібрати з клієнта, і ви будете дуже сильно здивовані, коли спробуєте це зробити, тому що у вас, по-перше, почнуть більше клієнтів робити, ну, татуювання, тому що ви один будете з майстрів, хто так робить. А по-друге, ви зрозумієте, що ви можете робити більш цікаві проекти, більші проекти, тому що частіше за все, те, що люди собі надумали, це зовсім не те, що вони справді можуть зробити у вас і хочуть зробити у вас. Коли людина приходить до вас на один сеанс і записується на один сеанс, ви, в принципі, можете зробити в неї рукав. Тому що дуже часто, наприклад, ну просто для прикладу, є така ситуація, коли людина приходить і каже, що я хочу татуювання на передпліччі. Ось, ви робите татуювання на передпліччі, блядь, а вона приходить через 2 місяці дороблювати рукав. Але вона може прийти через 2 місяці і до іншого майстра. Але якщо ви з самого початку в неї спитаєте, а чому татуювання на передпліччі? А чи плануєте ви далі робити татуювання? І вона може вам відповісти, що да, взагалі я хочу рукав. І в такому випадку ви вже почнете з нею працювати з рукавом. Ви пишете, що, типу, рукав треба робити цільно, тобто робити одного майстра. Його треба робити з самого початку і планувати з самого початку. І ви вже зробили замість одного, коротше, одного сеансу, і ви вже зробили замість одного сеансу собі рукав.
Как тебя звать, ковбой? Алексей. А тебя? А тебя, подружка ковбоя? Вячеслав.
Це була загальна інформація. Тепер чуть більше конкретно, як співпрацювати з деякими різними типами людей. Звичайно, людей не можна поділити на типу, не можна їх, типу, знаєте, ярлики вішать, маркувати, але, в принципі, умовно поділити на три типи, щоб вам було б легше це все робити, можна. Три типи будуть звучати слідуючим образом. Перший тип людей — це люди, які взагалі не цікаво, хто ви такий. Вони вас не знають, їм просто цікаво, типу, подивитися на ціну, і вони зазвичай пишуть вам в директ одно сообщение, типа, цена, вопрос, и кидають вам, блядь, иногда фотографію. Або вони пишуть, типа, прив, когда тату можна сделать. Тобто це не дуже адекватні люди, це люди, які просто, типу, побачили вашу рекламу в Таргеті, або їм просто хтось порекомендував вашу там послугу, але їм не дуже цікавий ви як майстер, або вони просто тупі. Це також буває дуже часто. З цими людьми ми взагалі не співпрацюємо. Тобто нема сенсу їх обробляти, тому що вони все одно не дійдуть до сеансу. Або навіть якщо дійдуть до сеансу, то воно не коштує тих грошей, які вони можуть вам дати. Тому що мозгойобка, яка буде з цими людьми, вона неймовірна. Я, наприклад, за останні 2 роки ні однієї такої заявки не змог записати на сеанс з моїми навичками, типу, обробки людей. Тому що людина пише тобі, ти її намагаєшся обробляти, там, ну, типу, спитати її, що там ви хочете, на якому місці, а чому саме таке, ви зовете на консультацію в кінці, але все одно людина просто за один день до сеансу, коротше, каже, та в мене, блядь, заболіла п'ятка, пошов ти нахуй. Це люди, які дуже емоційні і не дуже розумні, частіше за все. І вони не прийдуть до вас на сеанс, тому що вони не писали вам, що спитати ціну, це було просто емоційне рішення. Вони побачили такі, о, Татуха, прикольно, блядь. Написали вам, скільки ціна, і все. Далі йому навіть не цікаво, тому що він пішов себе пиво пить. Другий тип людей — це люди, які дуже сильно зацікавлені в нашій творчості. З ними дуже легко співпрацювати, тому що це зазвичай такі люди, які вони слідкують за нами дуже довго, або їм порекомендували наші послуги їхні друзі. Тобто їхні друзі вже продали ваші послуги за вас. Або це люди, які просто там, знаєте, якщо ви ведете якийсь TikTok, за вами стежать, там, знаєте, 2 роки в TikTok, такі, блін, я якщо зроблю татуювання, хочу лише у цього чувака зробити татуювання. І таким людям, насправді, неважливо, як ви будете з ними співпрацювати, неважливо, як ви будете їм відповідати, вони все одно запишуться до вас на сеанс, тому що вони вже вирішили, що запишуться до вас на сеанс. Єдина умова, коли вони можуть не прийти до вас на сеанс, буде те, що у вас просто overprice, або люди не можуть дозволити собі ці татуювання. Тобто, якщо у вас ціна адекватна, але ця адекватна ціна $800 за вашу послугу, а людина просто не може стільки там віддати за татуювання, вона не прийде. Але вона може розуміти, що це не overprice, що це нормальна ціна, просто не для неї. Але ці люди, які вже нагріті, які стежать за вами дуже довго, або це люди по сарафанки радіо прийшли, їм взагалі не потрібно нічого казати, ви просто можете казати ціну, блядь, і все, коротше, вони прийдуть на сеанс. Як цих людей можна познати в переписці? Зазвичай ці люди пишуть дуже великі повідомлення, дуже класно составлені повідомлення, тобто там все написано, там написано, який розмір, там написано де, коротше, що у вас взагалі питань не виникає до цих людей і до цих татуювань. Тобто ви з першого повідомлення розумієте, що ви будете робити. Тому таких людей ми можемо просто записувати відразу на сеанс, тому що вони розуміють, на що вони прийшли до вас, вони розуміють, чому саме до вас вони прийшли. Ось, і що вони хочуть. Таких людей записуємо. А ось працювати ми будемо саме працювати детально, як я описував там раніше в початку цього відосу, ми будемо саме з третім типом людей. Третій тип людей — це люди, які вони колебаючіся, тобто це нейтральні люди. Вони, в принципі, можуть подивитися наші сторіс, можуть подивитися навіть довго наші сторіс, там декілька місяців, років навіть. Ось, вони можуть там просто по рекомендації друзей прийти, але так, трішки, коротше, сумніваюсь, колеблющіся. І це люди якраз таки, вони, це найбільший прошарок людей, і ці люди, вони найбільш адекватні, тому що, ну, як, ті, які во второму форматі, вони теж адекватні, просто ці люди, вони, в принципі, аналітично підходять до нас нейтрально. Вони розуміють, що ми незнайома людина, по-перше, що треба з нами поспілкуватися спочатку, треба познайомитися. І з такими людьми, коли ми не будемо спілкуватися, коли ми не будемо знайомитися і все у них оце випитувати, вони просто не прийдуть до нас, тому що вони напишуть вам, іншому майстру, іншій студії, і хто їм більш детально, більш нормально все це пояснить, вони до того і підуть. Як цих людей можна опознати? Ці люди, частіше за все, вони пишуть не дуже великі повідомлення, але дуже там чіткі повідомлення. Тобто вони питають там, от я хочу, наприклад, отаке, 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 і я хочу на такому місці.
І ви починаєте, коротше, розуміти, що людина, ну, не дуже велике повідомлення написала, а давай-ка я його спрошу, коротше, що-то ще. Ви його починаєте питати, що-то ще, і він достатньо, типу, ёмкостно, достатньо об'ємно вам відповідає на ваші питання, які ви задаєте. Якщо людина відповідає вам достатньо ёмкостно, об'ємно, то ця людина, в принципі, вона адекватна, і якщо ви все правильно зробите, ви її запишете на сеанс, тому що люди, які неадекватні, які з першої категорії людей, вони, коли ви починаєте їм писати щось таке об'ємне, вони будуть відповідати ще одним питанням. Тобто, знаєте, ви їй пишете там, типу, напишіть, будь ласка, який у вас там зріст і вага, а також мені цікаво, який саме малюнок ви хочете. Людина пише просто 179. Ви там їм пишете, напишіть, будь ласка, чому саме ви хочете цей ескіз і чи дивилися ви деякі інші ескізи. Людина пише: мені нравиться. І ви розумієте, що це люди саме з непробиваємої касти людей, з якими немає сенсу спілкуватися. Далі можете навіть не спілкуватися, кажу, закривайте приписку, удалять, ну нахуй, тому що вони непробиваємі.
7 лет назад я потерял паспорт. Есть на холодильник паспорт. Сказали, можно голосовать таким.
Так ось, повертаючись до теми нейтральних клієнтів, частіше за все, найліпшим варіантом буде викликати їх на консультацію, якщо у вас є на це час. Тому що консультація, вона займає там годину, ну інколи півгодину, або інколи півтори години в мене займає. Але люди, які сумніваються, їх дуже кльово витягувати на таку консультацію, тому що якщо людина вже приїхала на консультацію, вона вже вважає вас в деякому випадку своїм майстром, тому що вона вже зібралася, вона вже поїхала до вас, вона вже не надягла там, знаєте, якийсь одяг, якщо це взимку, це взагалі жесть. Приїхала до вас на інший кінець міста, і вона вже з вами спілкується як з потенційним майстром. Якщо вона, в принципі, ви їй не сподобаєтеся, ну не дуже сподобаєтеся, вона буде з більшим стресом записуватися до іншого майстра, тому що їй знадобиться ще раз комусь писати, ще раз когось шукати, ще раз з кимось, коротше, спілкуватися і те ж саме, коротше, все розповідати, і для неї це буде ще більший стрес, коротше. А якщо вона вже прийшла на консультацію, і ви на консультації їй з нею спілкуєтеся, то, по-перше, ви можете бачити фідбек, ви можете бачити її міміку, те, як вона розповідає всі ваші штуки, і ви можете, в принципі, навалювати що завгодно, і ви знаєте, що на консультацію ви зможете поспілкуватися. Плюс до всього, багато хто з людей не любить спілкуватися в переписці, для них це, ну, щось таке не дуже кльово і не дуже душевне. На консультацію, якщо ви людину вже запросили, якщо людина вже прийшла, то вона, в принципі, вже готова до вас записатися. Їй просто треба убедитися, що ви адекватний, що у вас все окей. Ви запрошуєте людину в консультацію, як це зробити, ви просто в переписці спочатку питаєте деякі загальні терміни, типу, а чому саме це місце? А чому саме ну, такий персонаж, а чому на цьому етому штуку? А потім просто, коли ви спитали деякі базові питання, і людина, ви бачите, що людина контактна, якщо ви бачите, що людина контактна, ви можете її запросити. Скажіть мені, будь ласка, а чи не хотіли б ви прийти на консультацію, щоб ми могли більш детально поспілкуватися? Тому що це дуже сильно допоможе мені в кінці зробити гарний ескіз. Або тому що Це нам значно ліпше допоможе один одного зрозуміти. Тобто ви повинні описати людині, що, приходячи на консультацію, ми зробимо ліпше їй татуювання, тому що ми зможемо легше поспілкуватися. Або ви можете написати, що приходьте, будь ласка, на консультацію, тому що в переписці це складніше зрозуміти вашу ідею. Щоб зробити вашу ідею ліпше, краще все в житті, там я задам вам декілька питань. Плюс в житті я зможу вам показати студію, показати, як у нас тут все стерильно, і познайомимося більше близько, тому що нам ще довго працювати. І, в принципі, будь-яка людина, вона буде готова прийти на консультацію, тому що це, ну, татуювання для будь-якої людини — це серйозний шаг. Це не просто така штука, яку ви бац, вам вона завтра не сподобалася, ви її викинули. Кожен розуміє, що татуювання — це на все життя. Тому, в принципі, сходити на півгодинки поспілкуватися з майстром — це не складно. Тому будь-яка людина, якщо розуміє, що це безкоштовно і вона може, в принципі, дати задню, тобто, знаєте, прийти на консультацію, не дати вам гроші і просто сказати: "Ні, чувак, sorry, я не буду записуватися", будь-яка людина прийде до вас на консультацію. Тому кажіть, що консультація безкоштовна, вона потрібна просто, щоб ми з вами поспілкувалися і вирішили, що будемо робити. Але це дуже важливий шаг зі сторони клієнта, тому що перше, що він зробив, пам'ятаєте, я казав, що коли людина почала вам писати в переписці, це для неї дуже важливий крок стосовно вашого татуювання. Це перший такий стресований фактор — написати своєму майстру. Другий стресований фактор — це записатися на консультацію. Тобто людина сама на неї може і не записатися, але якщо ви запропонуєте, то ви цей стрес-фактор вже за неї зробили. Коротше, їй нічого не потрібно робити, їм треба просто прийти на консультацію. Все. Другий стрес-фактор, другий великий крок до вашого татуювання, бо людина вже зробила. І дуже рідко хтось буде давати задню і потім не приходити на тату-сеанс, тому що коли людина вже зробила півділа до татуювання, то їй хочеться це вже завершити і зробити вже повністю татуювання. Просто щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, давайте я такий вам приклад прикладу. Ви робите собі кастомну машину. На кастомізацію ви тратите там 250 тисяч гривень, наприклад. Ви вже витратили таку суму. Але оказується, що вам потрібно, щоб зробити цю машину до кінця, витратити ще 250 тисяч гривень, і все у вас буде окей. Ось, якщо ви цього не зробите, то вам доведеться обнулити все, що ви зробили, тобто ці 250 тисяч гривень, вони просто обнуляються, у вас якби ж вони не повертаються, а обнуляються. Ось, і вам потрібно поїхати до іншої тату майстерської, ой, машинної майстерської, і вже їм викласти 500 тисяч гривень. Ви, скоріш за все, не будете цього робити, тому що ви вже вклали дуже багато своїх сил, блядь, своїх коштів, коротше, в це все. Тому ви пофіг, коротше, ви достанете ці 250 тисяч гривень, ви віддасте їх, тому що ви не будете вже давати задню, тому що ви занадто багато вже зробили, щоб не добрати результати. З клієнтом те ж саме, тому що ваші кошти, які ви вклали в машину, так, це непропорційне, коротше, вкладання з моїм прикладом, але воно дозволяє вам зрозуміти суть, що ці емоційні ресурси, які вже клієнт вклав в те, щоб прийти на консультацію, щоб з вами поспілкуватися, для нього це стрес, він вже це вклав і він захоче завершити начате і зробити татуювання. Тому Коли ми клієнта вже направили на консультацію, і він прийшов, скоріш за все, все буде окей. Як проводити консультацію саме в житті, я вам буду ще показувати в іншому відосі, тут сугубо про переписку. І останнє, що я не сказав в цьому відосі про переписку, це те, що інколи бувають клієнти, з якими не треба взагалі сперечатися. Штука в тому, що якщо клієнт приходить до вас з татуюванням, ви для нього, в принципі, зараз нова людина, чужа людина. Ось, і навіть якщо ви хочете зробити гарне татуювання, якщо ви розумієте, що клієнт прийшов з повною фігнею, то будьте дуже обережні з тим, що ви йому будете радити, або що ви йому будете забороняти. Наприклад, людина прийшла до вас з татуюванням вовка. І якщо ви розумієте, що вовк — це повна, коротше, дроч, що це не кльове татуювання, не треба це казати напряму в лоб клієнту, тому що клієнт — це окрема людина, яка якось прийшла, коротше, до рішення зробити вовка. Вона аналітично прийшла до рішення зробити вовка. А вона там могла декілька років хотіти вовка. Ви розумієте, як майстер, що ви хочете їй допомогти, і що ви розумієте, що це повна дроч, і вона буде це перекривати. Але якщо ви напряму скажете їй, що це дроч, в перекладі на мову клієнта ви скажете їй, що ти виб'єб татуїровку, пошов ти.
Це ж було вже.
Вот я мастер, я знаю, як зробити нормальну татуїровку, зроби те, що я знаю. І відповідь клієнта буде, звичайно, абсолютно резонна. Він вам скаже, що я не буду робити у вас татуювання, тому що ніхто не любить, коли постороння людина робить їй якісь поради. Знову ж таки, уявіть собі ситуацію, що до вас на сеанс приходить клієнт і розповідає вам, як вам робити татуювання. Вам дуже неприємно, тому що ви експерт, ви в цій сфері дуже багато років працюєте. І якого чорта взагалі клієнт вам розповідає, як робити татуювання? Для нього, коли ви радите йому зробити щось інше, це те ж саме, тому що він розуміє, що він декілька років виносив цю ідею, дивився на різні ідеї в інтернеті, а ви якийсь хуй йому намагаєтесь пояснити, як йому зробити його татуювання. Клієнт з самого базису, він думає, що він знає все ліпше вас. Вам не слід йому заважати, вам слід просто його питати. Як це зробити більш коректно? От дивіться, людина пише, що я хочу зробити татуювання вовка. Якщо ви розумієте, що татуювання вовка — це повна дроч, то не кажіть йому в першому повідомленні, що це повна дроч. Спитайте його, а чому саме ви хочете зробити татуювання вовка? Він вам, скоріше за все, відповість, що ось він деяке, ну, багато, багато років він бачив це татуювання, йому хочеться це зробити. Спитайте його, а чи думали ви про те, щоб зробити деякі інші татуювання? Може, у вас є декілька ідей, давайте подивимося. Він на цьому моменті ще не розуміє, що ви хочете його сказати, щоб він не робив це татуювання. Він просто вам каже, що ось я ще думав про сову, про льва і все таке інше. І ви вже в цьому моменті ви можете його просто склонити до того, щоб зробити татуювання сови. Просто скажіть, що о, неймовірно, татуювання сови на цьому місці буде значно ліпше виглядати, ніж татуювання вовка. Татуювання вовка, воно теж дуже кльове, але для цього місця, ну, на жаль, блін, не підходить. Давайте спочатку зробимо татуювання сови. І чоловік може написати, що типу, вау, да, блін, не думав об этом. Ну тоді вовка зробимо в наступний раз, а зробимо сову. Тобто людина навіть не буде розуміти, чому саме вона не робить татуювання вовка, тому що буде думати, що ви просто, типу, порекомендували їй зробити зараз це татуювання, а про вовка забити. А потім просто через деякий час він, скоріш за все, забуде про це погане татуювання, тому що почне дуже сильно дивитися на різні татуювання. Або ви вже зможете на сеансі йому порекомендувати це не робити. Тому що коли людина вже прийшла до вас на сеанс, зробила у вас татуювання, то вона вже з вами зблизилася і, в принципі, вона вас усвідомлює, що ви кльовий майстер. Якщо ви зробили нормальне татуювання, якщо людині це сподобалося, вона вже буде ставитися до вас як не до незнайомця, а вже до вашого майстра. І тоді ви можете сказати, що вовк – це параша. Коротше, якщо ви хочете виправити ідею клієнта, перша порада – не треба. Друга порада, якщо клієнт робить остаточне гівно, ви можете йому сказати, що це повне гівно, але будьте готові або втратити клієнта, тому що людина не буде робити татуювання, коли їй сказали, що це повна параша, або вона зробить це татуювання у іншого майстра, тому що ви вже неадекватний хуй, який сказав їй, що його ідея параша. Сподіваюся, я більш-менш міг нормально вам розповісти, як себе вести в переписці, щоб у вас клієнти записувалися. Пам'ятайте, що головне, що вам треба зробити в переписці, це викликати клієнта на консультацію. Тому що коли клієнт прийшов вже на консультацію, скоріш за все, він запишеться, ви зможете його опрацювати. Ось, я залишу вам ще Excel-таблицю, в якій я приблизно написав вам схему дій. Тобто, що робити за чим, але це умовна схема дій. Ви повинні зрозуміти, що, звичайно, кожен клієнт, він різний. І ми не можемо просто взяти там, типу, і копі-пасту все делать. Тобто, у вас є приблизна схема, яка ситуація і які можуть бути дії. Але ви під вашу ситуацію повинні їх самі вже підлаштувати. Але це доволі дієва схема, я, в принципі, по ній завжди працюю. І, як ви пам'ятаєте, з клієнтами все окей, там, типу, на піврочку вперед записано. І у клієнтів, ой, і у учнів, в принципі, моїх так само. Тому користуйтеся, а якщо вам буде щось незрозуміло, то, будь ласка, напишіть мені, зробимо окремий пояснювальний відос.